Слухайте, хата, справжня хата під стріхою. Як я не дав, давно не була на такій локації. А я в такій хаті народилася, щоб ви розуміли. В п'ятдесят восьмому році бабусина хата така ще була. І я там прожила е, десь років три. Потім батько вже будував е, другий дім, але спогад про ту хату. Я ще в перший клас йшла, а хата ще стояла. Там ще жила бабуся і вирощувала шовкопряди. Тоді така була мулька, всіх пенсіонерів заставляли вирощувати шовкопряди. А бабуся була дуже в авторитеті, бо в неї ціла хата була стара, і вона там могла їх вирощувати дуже багато. Я їх навіть пам'ятаю, таких товстих, противних таких їх, я дуже їх боялася. Але от така, точно така хата і така сама стріха. Ні, вона не така була. Це красиво, це така розписна. А моя хата, от закрила очі, і я її бачу. І я бачу бабусину хату. А сьогодні така особлива зустріч, бо місце таке особливе – Сорочинці. Уявляєте, ми в Сорочинцях ночували. Ночували е, Гоголівський хутір. Є такий комплекс, від, чи правильніше, хутір Гоголя. Е, дуже гарна е, локація, я всім рекомендую. І такі хатки, і така сьогодні погода така гарна, і такі мудрі люди, що колись то придумали для туристів і просто для нас, артистів. Ось така у нас сьогодні цікава була подорож і ночівля. Ось вона, ось вона пічка, справжня українська піч. Ні, я бачила муляж печі, але щоб вона, вона горіла, щоб там був вогник, щоб вона віддавала тепло, біля якого можна погрітися. Чесне слово, ще в дитинстві бачила бабусину і аж сьогодні. Більше трьох не влізлося на піч, хоча боротьба була жорстка, весь батальйон хотів. Ну, адміністратор вилізла на піч, бо вона по праву, бо вона сама головна. Ну і я, головна зірка. Ну і Надька, Надька вже друга восходяща зірка. Слухайте, все є, хата є, піч є, тільки нема миші. Ні, є, але намальована, але намальована. Слухайте, лава. Оце такі лави були в українських хатах. Я лягла полежати, а це ж хтось спав на такій лаві обов'язково. Мама дорогенька, і як тут все болить? І як це можна було на такій лаві спати, що най тут тебе Господь не знає. Ой, а так от жили наші предки. Бляха-муха. Але лава довга, бачите, я влізаюся. <laughs> Я не на всяку лаву влізаюся, а на цю влізлася. Ну, я вам кажу, не, враження не, не з приємних, але з цікавих.
Килим. Це килим. Це ручна робота, це хрестиком вишито. Ви уявляєте, скільки це треба було працювати, щоб вишити такий килим? Дуже в рідких місцях такі килими ще збереглися. От, а от в Сорочинцях, в Сорочинцях якраз на хуторі Гоголя такий килим я побачила. Я навіть його погладила, а він такий теплий, приємний. А драбина майже потьомкінська. Правда, дуже обережно треба йти, бо можна зламати ногу. Надіюсь, сьогодні буде без травматизму. Баби, дивіться під ноги, бо це вам драбина екстремальна. Ще такої, ще такої маленької сцени не було. І, і в нас ще є, е, як він називається, учасник колективу новий. Учасник, дивіться, він на нас дивиться. Зритель! Один глядач, один глядач у нас сьогодні.
Ні, він настоящий фанат.
Справжній фанат лісапетного батальйону. Ну що ж, лісапету тут нема куди розгорнутися, але заспівати є де. Лісапетний лісапет, двоколісний гранд Черокі, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачан. Я лечу через село лісапетом, наче танком. Котик вже полетів. Молодиці приїжджі, а коти місцеві. Але бачите, бачите, в нас, значить, дуже позитивна енергетика. От прийшов один, другий, муркають, ластяться. Значить, ми дуже правильні молодиці. Лісапетний батальйон в Сорочинцях.